Любі першокласники, вітаю вас на уроці навчання грамоти. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, вушка, олівці. Вже приготувались? Чудово! Тож ми починаємо наш урок. Спробуйте відгадати загадку. Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь. В полі, в лісі, навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто такий? Зайчик. Друга загадка. Загорнулася в клубок ціла купа голочок. Лис підбіг, голки понюхав, потім довго носа чухав. Це їжак, вірно. Діти, відскануйте QR-код та прослухайте українську казку «Їжак та заєць». Сьогодні на нашому уроці ми з вами вчимося писати велику букву Є. Велика буква Є складається з двох елементів: великого лівого півовалу та невеличкої горизонтальної лінії. Давайте поглянемо. Починаємо ми писати велику букву Є трохи нижче нашої верхньої міжрядкової лінії. Поставили крапочку, ведемо вгору лінію, заокруглюючи ліворуч, торкаємося верхньої рядкової лінії, опускаємо вниз, описуючи великий півовал, заокруглюємо праворуч, торкаємося нижньої рядкової, піднімаємо та виводимо хвостик до середини нашого робочого рядочка.
Другим елементом посередині нашого півовалу ми з вами зліва направо проводимо маленьку коротку горизонтальну лінію, наче язичок. Давайте спробуємо промалювати в повітрі велику букву Є. І раз, язичок, і два. Попрацюємо в букварику, частинка 5, сторінка 29. Але перед цим ми з вами підготуємо наші оченята. Поп'ємо водички, підготуємо букварик та почнемо роботу в ньому. На першому рядочку спочатку за пунктирними лініями, а потім самостійно пропишемо велику букву Є. На другому рядочку пропишемо два імені: Єва, Євген. Звертаємо увагу на з'єднання всіх букв, а також запишемо речення, яке складається з 5 слів. Речення звучить так. Євдокія Євгенівна працює у школі. Євдокия Євгенівна. Чому ми записуємо з великої букви? Євдокія – це ім'я, Євгенівна – це по батькові. Євдокия Євгенівна працює у школі. Після того, як прописали ці три рядочки, письмово дамо відповідь на наступні питання. Прочитаємо перше питання. Хто шиє? Як називається людина, яка шиє?
Швачка. Отже, даємо письмову відповідь на наше питання. Записуємо з великої букви. Шиє швачка. В кінці нашої відповіді ставимо крапку. Друге питання. Хто лікує? Записуємо. Лікує лікар. Наступне питання. Хто малює? Малює художник. В кінці речення не забуваємо ставити крапочку. І останнє питання. Хто будує? Даємо відповідь на це питання. Будує будівельник. Будує будівельник. Сьогодні ми з вами на нашому уроці вчилися писати велику букву Є. Оцініть, будь ласка, кольором свою роботу на уроці. Червоний колір – мені потрібна допомога. Блакитний – мене влаштовує моя робота. Жовтий – я можу працювати краще. Помаранчевий – ой, халепа, зроблено кілька помилок. Синій – я працюю добре. Зелений – супер, мені під силу всі завдання. До зустрічі на наступному уроці письма.